Всім привіт! З вами HappySlaym, і це п'ята серія, і, можливо, поки що на, на даний момент остання. Значить, е, оце бажано розгромити.
Мой народ голодает. У вас не найдется излишков провизии?
Е, найдеться на тобі п'ятсот, на тобі ще дерева. Та ладно, вже не буду жлобитись, тисячу отправить.
Я благодарен вам за ваше великодушие.
Из этого дерева я построю множество зданий.
Из этого дерева я построю множество зданий. Давай, будуй. Так, а я, я готую собі армію. Охрененну армію, в принципі, дев'яносто, дев'яносто, дев'яносто того. Так, але, хлопець, враховуй то, що золота я тобі не дам. Так що тут у мене... Опа, він палить, ти йому допомагай. Собі по чуть-чуть спалі. Опа, оцих, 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 давай. Хлопці. А, все, ми його зароб'ємо. Ладно. Так, значить, вот, все, в цій серії ми захватимо, надіюсь, вже оцю жовту гімню. Гімно. Гімню. Жовту гімню захватимо. <clears throat> Так, а що тут в мене вдома твориться? Е, парочка воїнів є. Е, значить, опа. Колонія прийшла в епоху завоювань. А, окей. Так, а давайте ми зробимо тако. Ми вже... Ні, вже не будемо нападати. Значить, нам ще потрібно. Потрібні такі штучечки, як... Це, це дом, а де лінійний завод? Вот. Отакі от штучечки. Отакі штучечки дуже потрібні. Ними дуже легко е- нищити будинки. Взагалі офігенна штука, а для цього нам потрібно дві тисячі і тисячу двісті. Зараз ми будемо збирати. На дві тисячі і тисячу двісті. Давайте добийте вже цю будівельку. Ладно, ти йди на розвідку. Ти на розвідку повтикай, що тут як там у них. Опа, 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 опа. Біжи, доки можеш, оба в них коники є. Понятно, в них є коники. Все, вмер. Ладно, в принципі, якщо я ще зроблю, зроблю собі... Стоять. Це работник... Ні, так де цей, що паше? Де той, що паше, йо-моє?
Що їх тут нема? Ну, піпець. Е, так, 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 так. Тоді беремо одну людину, запхаємо сюди.
Sí.
Тут я собі хочу збудувати оцей якраз лінійний завод.
Voy a hacerlo.
Так він і називається. Це взагалі гра русифікована, а не українізована, скажімо так. Не знаю, як правильно говорити. Типа, ну, як є русифікатор, а є якийсь українозатор. Так, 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 так. Значить, йди стріляй сюди. Собі сиди і помаленьку стріляй. Можливо, тебе не спалять. Отак собі сиди і стріляй. Опа, а в них тут міні-армія якась. Та ладно, в принципі. Без цього лінійного заводу вони будуть досить слабкі. Значить, ви троє сюди. О, ця тьотька прийшла.
Preparada.
Так, лінійний завод. Домиків більше не можна. Де він? Це? Так, будуємо його тут.
Constructora.
Все, круто. <laughs> А вони не вдахи. <laughs> Зараз тако за нефіг зламаємо цю фігню. Може собі помаленьку одним дяпіком виграємо всю війну, ні? Ні, ну все ні, ну в принципі треба зламати оцю фігню і все, ми виграли, в принципі. Можна якось такого якогось шпіона послати туди. І взагалі піпець буде класно. Так, от в мене армія таких непоганих кін... кінників є. Е, значить, тут, ладно, хай буде. Так, що там з лінійним заводом? Що, о, ще не того, давай, добудуйся. І тут ми вже собі набадяжем. Е, такі прикольні штуки, як, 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 отакі будемо робити. Але треба четверту епоху. Поки що можна е, кулевріна, і це що за фігня? Це фальконет. Е, ладно, я одну таку собі зроблю тільки, бо от бачите, грошей зовсім нема грошей. Так, в принципі, у мене багато дерева, і ті, що рубають дерева, ж... Оба, ніфіга, чого ти стоїш, нічого не робиш, що залежить.
Sí.
Так, опа, він, він тут собі щось робить, він щось розбудовується трохи. Але мені здається, що до того часу, як він розбудується, я вже захвачу їхню цю всю фігню.
Sí.
Так, що там, де, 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 давай, давай. Звідси будемо вже стріляти. Так, а що там цей дядько? <laughs> Він тут ще цей от? Все, все, що все робить. А він теж атакувати готується, та? У пан е, ветеран. У, Улан. А у мене хто ветерани? А у мене драгуни. Стоять, хто що стріляв? Хто стріляти дозволяв? А, хлопці, давайте, давай за нефіг заб'єте. Так, а ти, тьотька, тут десь є цей.
Preparada.
О!
Recolectora.
Круто. О, все. Під'їжджаємо.
Опа, що його вбили все-таки? Ніфіга в них там армія. А ця штука досить швидко їздить. Так, стоять, ми будемо підходити на всякий случай.
Sí. Voy a hacerlo.
Давай.
Lo haré. Sí.
Давай, щас, що, все, вже! Вже може розгонимо зараз здалека їх.
¡Al ataque! ¿Qué me ordena?
В атаку! О! Та давайте бити їх.
¡A las armas! ¡Al ataque!
Давайте здалека їх.
¡A las armas!
Давай.
¡A las armas!
Та давайте, що, що ви не можете їх вбити так швидко?
¡Al ataque!
Руйнуйте домики, все, розграблюйте.
¡A las armas! ¡Al ataque!
Ти давай руйнуй цей домик. Всіх різати, вбивати, мочити і так далі. Все, це злі, офігенно. Офігенно. Зараз, можливо, виграємо за оцю от атаку. Так, треба оцю от штучечку.
¡A las armas! ¡Al ataque! ¡Sí! ¡Al ataque!
О, у наших майже не лишилось, блін. Погано, погано, погано. Так, а давайте ми якусь іншу, іншу собі зробимо. Це мечники. Вони недорого коштують. Давайте собі зробимо їх побільше. І на них будемо давити кількістю. В принципі, тут же все капець.
Preparado.
Так, а ти тікай. Тікай, тікай, тікай. Або стріляй в них.
¡A las armas!
Давай, давай, давай. Та в цього гівнюка.
¡A las armas!
Та давай!
¡Al ataque! ¡Sí! ¡Al ataque! ¡A las armas! ¡Al ataque!
Ладно, свалюй.
Lo haré.
Та блін, ти воїн? Та, все, давай.
¡Al ataque!
Давай, добий його. Та рухайся. Ми маємо її спасти! Давай! Давай. Давай, давай, давай. Не вмирай. Не вмирай. Блін. Так і вмер. Ну ладно, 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 ладно. Ну ми... Блін, дойти до оцієї епохи. І це буде просто піпець. Але там треба багато грошей і всякої лажі. Я би хотів вже в цій серії це все зробити. Але, можливо, у мене це і не вийде.
Lo haré.
Але я мушу домочити цей лінійний завод. Він мене нервує, вдруг вони зараз якихось гармат собі замутять. Так, дай мені таку штуку. І таку, я не знаю, що це таке, я все беру. Все, що можна. Ну, крім їди. Їди в мене, в принципі, нормально. Так, що, хлопці? Всіх задушити, зарізати, забити. А, він, він простих піхотинців робить. Блін, це погано.
Здесь будет расположена моя новая военная база.
Добре, молодець. А давай, коли ти мені будеш допомагати? Е, я хочу, я хочу атакувати.
Voy a hacerlo.
Так, ладно, ми теж будемо мутити піхотинців. Піхотинців, яких ми зробимо? Я думаю, цих вони... О, вони гроші не коштують. Так, ну ще п'ятерочку може. Отак. Ми візьмемо їх числом. Коники будуть там собі щось стріляти, щось пукати. Ага, значить, так от. В принципі, сильних проблем з грошима у мене є, бо мені треба йти в наступну епоху завоювання, а там треба грошей тисячу двісті, а їди дві тисячі їди, щоб тебе качка копнула. Ладно, ми... А, блін, ще не дійшла ця. В принципі, ладно. Ладно, ладно, ладно. Е, так, десь сюди. Так, а ми тут. Тут що в нас є? У нас тут є якісь армії? Так, це що таке? Так, всі оці.
¿Qué me ordena?
Ідіть от сюди от. Ми будемо їх піджимати. Ми під, підіжмемо їх, коротше.
Sí, voy a hacerlo. Lo haré.
Так, в мене якийсь там один працівник є. Так, хлопці, ви тут їдете? Добре. Значить, ці всі три штучечки це... Да. Чи дві, чи три. Опа. О, тут ще воїни є. Це тележки з воїнами. Круто, круто, круто. Е, так, все, вони тут продвигаються, да? Надіюсь, нормально. І оце червоне гімно треба знищити. Та вас тут, чуєш, вас тут сидять ці. Давайте ви би зруйнували вже давно цих посланців. Коротше, залагало щось чутка. Ну, але ладно, опа. Тут ще воїни є, ми, ми їх підіжмемо зараз. Ми їх зараз підіжмемо, я вже знаю як. Ха-ха, я злий, я злий, я злий. Який я злий. А... Так, от ми вже, до речі, граємо годину цю гру. Якщо так в общому. Так. Вот, вот, давай, давай, давай. О, ще ці під'їхали. Так, е, під'їжджайте по одному. Зараз сюди їдьте.
Давай, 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 давай. Тако у них під носом сидимо. Навіть нічого не замічають.
¿Qué me ordena?
Що тут не можна? Слишком близко к первой городской управе противника. Ладно, тоді ми якнайближче. Отак. Е, дальше наступні. Десь. Десь, десь, десь. Отут. І третя, третя, третя. Десь отут. Блін, що там не можна? Ну, нехай буде отут.
Voy a hacerlo.
Все, офігенно, що з них воїни повилазили.
Preparado.
Так, давайте сюди. Все, і навіть якщо ми будемо тікати. Опа, опа, опа. Що тут вони тут щось роблять? Ха-ха-ха-ха. Ладно, ладно, ладно. Хлопець, а ти мені будеш допомагати? Ні, та? Гм? Так, мені треба воїнів, які не жруть їду. Ті воїни, які не жруть їду. Воїни, які не жруть їду, їду, їду. Хоба, що тут таке? О, все, збудувалися з ці фігні. А, вроді ж оця штука не жре їду. Да, чотириста золотих. Я думаю, що я собі дозволю одну таку штучечку. Так, а їда мені потрібна для того, щоб тут ця городська управа. От вона, щоб піти до наступного цього. От ще дві тисячі хавки, значить. Вот, так що поки що це вся моя армія. Давайте ти підеш тако собі постріляєш когось, добре? Ти собі когось постріляй. Що стоять? Йди сюди, йди сюди. Де їхня городська управа? Я би міг тако собі якось залізти, а вони в центрі її помістили. Йди стріляй в них, щоб в них не було дерева. Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. О, мені здається, що вони всі цього завалять, по-моєму. Він занадто слабкий. Стать, що все? Вся серія закінчилась? Я би хотів, давайте ця серія вийде. Ні, подовше, напевно, ні. Так, ні, все, ми свалимо. Ми заманюємо, заманюємо. Давай, давай, давай. Та я вас буду стріляти. Та нащо ці домики, вони вже здалися. Ти йди якось ось сюди. Так, щоб не побачили тебе.
І пали. Все, йди собі пали. Ой, по мені палять. Давай. Ні, все, свалюємо, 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 свалюємо. Свалюємо. Давай, тікай швидше, ідіот.
Voy a hacerlo. Lo haré.
Ладно, блін, що мені робити? Що мені робити?
Preparado.
Так, давай їдь сюди, вставай. Отак от. Та ти що, дурний якийсь, давай, рухайся.
Lo haré.
Сюди йди, сюди. Та блін, він якийсь дурний. Треба пошвидше це все робити. Може б я навіть зупинив відео, поки я б зібрав собі тут армію. А хоча, ні, я думаю, що я не буду зупиняти, покажу весь процес. І, значить, от, збираємо армію. З цій серії ще, можливо, дозбираємо армію. А наступна серія вже буде... Да, да, наступна серія вже буде, як ми захопимо цих гівнючків. Так, давай, дві тисячі м'яса, я зроблю ці штуки і за нефік розвалю їх всіх. Тако. То, блін, якийсь дурний. Так, а він без звідси міг стрілити? Давай. А вони навіть його не палять, не? Круто! Круто, круто, круто. Зараз зламаємо. Якісь дурні. Собі стою, палю у них. Та хай, да, ладно, ладно, ладно. Зламаємо <laughs> безпалівно. Лінійний завод такий, тільки собі так диш і все. Все, зламали. Тепер вони не будуть робити гармати. Та не по тому паляєш, то тому вже не треба паляти. Так, а якби ти якось від'їхав ось сюди от. І оце би міг стріляти. О! Оце буде злі класно, так безпалівно знищуємо міста. Злі круто, значить все, з вами був HappySlaym. Оу, в наступній серії ми перейдемо в наступну епоху завоювань і, можливо, вже завоюємо цих всіх гімнюків. Годину вже граємо і ніяких всіх не знищимо. Можливо, це швидко, можливо, довго, я не знаю. Перший раз тако практично нормально граю, тільки обучення проходив до цього. І, в принципі, все. Всім па-па.